дев'ятнадцяте серпня, двадцять третій рік. Канал Захід Виноград вас вітає і демонструє повну, повну стиглість винограду гібридна форма ромбік. Ось така вона, бачите, ось така вже. О, скільки тут навіть не, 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 не рахували, скільки тут є його. Бачите, всипаний. Ягода не крупна, але дуже смачна. Ось до цих пір. Це п'ять метрів рукава двох плоскотної шпалери. Ось, ось уже наглядно. Наглядно. Ось бачите, така от зрілість винограду, коли вже гребіножки отакі мають розовий колір. Ось розовий колір. Це вже ознака, що він вже готовий. Отаке. Тут більше шістдесяти самих грон. Дуже багато. Всипано багато. Ну, грони невеликі, але дуже смаколик. Так на сьогоднішній день. Взагалі по стиглості е, сроки дозрівання е, запізнюємося на добрих дві неділі. Е, в інші роки, вже три роки тому, три роки тому, якщо брати до уваги, то е, ось такий виноград ми вже на свято Преображення мали. І, і сорт Преображення мали, а сьогодні ще для преображення треба висіти. Треба висіти для преображення яких дві неділі. Ось так от. Ось так от ми, бачите, маємо такий от огляд. Рекомендую посадити для дітей, для себе, для свого хатнього споживання, для домашніх. Це перший смаколик. Ну все на цьому. До побачення, до наступних відео.